Доброго ранку, наші любі малята! Сьогодні я пропоную вам вирушити у незвичайну подорож. Сьогодні у нас з вами буде незвичайне заняття. Тема нашого заняття називається «Відпочинок на природі. Безпека відпочинку». Дітки, погляньте, хто завітав до нас у гості? Хто це? Так, це бджілка Майя. Бджілка Майя запрошує нас вирушити до неї в гості. Вона вам хоче дещо показати і дещо важливе розповісти. Вирушаємо, малята? Вирушаємо у подорож. Природа – це живий організм, а ми з вами частинка природи. Тому і ставитися до природи треба як до самого себе. Дуже важливо зберегти все таким, як воно є. Не нищити, не руйнувати, а залишити землю такою ж чудовою для інших поколінь. А ще важливо берегти своє здоров'я і життя, бо це найцінніший скарб людини. Щоб зберегти наше здоров'я, ми повинні більше часу проводити на свіжому повітрі. Найкращий відпочинок на природі. Природа дарує людям чисте повітря, бадьорість і гарний настрій. Дітки, а куди ж ми сьогодні вирушимо у подорож? Ви дізнаєтеся, коли відгадаєте загадку. Навесні веселить, влітку холодить, грибами, ягодами обдаровує, восени засинає, навесні знову оживає. Що це таке, дітки? Подумайте. Скажіть мені, де ми з вами можемо збирати гриби і ягоди? Правильно, в лісі. Отже, відгадка буде, що? Ліс. Що таке ліс, дітки? Правильно. Ліс – це народне багатство. Він дарує людям цінну деревину. Ліс – це фабрика кисню, зелена аптека. Ліс – житло, де звірі і птахи можуть знайти собі поживу. Послухайте, будь ласка, віршик про ліс. Уважно послухайте, і потім ми обговоримо з вами, про що саме в ньому розповідається.
Ліс – це казка, ліс – це диво, все для всіх у нього є. Йди і ти у ліс щасливо, людям радість він дає. В кожну пору ліс чарівний, придивляйся, впізнавай. Він веселий, тихий, дивний, вчися і спостерігай. Дітки, про що розповідається у віршику? Правильно, молодці, про ліс, про те, як там гарно, що в кожну пору року ліс чарівний, що він веселий і тихий. Сьогодні ми повинні з вами зрозуміти, коли ліс для нас друг, а коли ворог. Дізнатися, як треба поводитися, щоб обминути всі можливі небезпеки, щоб відпочинок приніс, приніс нам тільки радість, задоволення і хороше самопочуття. Дітки, а скажіть мені, будь ласка, кого ми можемо зустріти в лісі? Правильно, тварин, птахів, молодці. Під час відпочинку в лісі треба пам'ятати, що господарі у ньому все ж таки не ми. Натрапити на них можна рідко, адже, почувши людину, вони втікають. Слід остерігатися зустрічі з дикими тваринами, а якщо побачили, дайте можливість їм утекти. А кого можна побачити у лісі, крім тварин і птахів? Молодці, малята! Можна ще побачити комашок. Зараз я хочу вас познайомити з правилами поведінки в природі. Не можна кричати і голосувати. Не залишайте в лісі сміття і вогонь. Не виривайте з корінням ягоди і гриби, бо вони більше не виростуть. Не руйнуйте мурашників, бо там живуть хто, дітки? Ну, звичайно, мурашки. Не топчіть гриби і ягоди, які ви не збираєте, бо ними харчуються тварини. Не зривайте рідкісні квіти, не руйнуйте гнізда птахів, не ламайте гілки дерев та кущів. Запам'ятали, дітки, ці правила? Отже, їх потрібно дотримуватися в природі. Зараз ми проведемо з вами бесіду, яка називається «Чим небезпечні комахи?». Скажіть мені, будь ласка, яких ви знаєте комах?
Так, оса, правильно, молодці, метелики, мурахи. А це що за комаха? Це кліщ, дітки, так, бджоли і павуки. Так, ще в лісі ми можемо зустріти сонечко і багато різних комашок. Подивіться, будь ласка, і зверніть увагу, чому я деяких комах виділила червоною рамкою. Як ви вважаєте? Правильно, малята, тому що ці комахи можуть бути небезпечні. Яку ж небезпеку несуть нам комахи? Укуси комах можуть виявитися небезпечними, оскільки серед них багато отруйних. Особливо небезпечними є укуси ос, ось у нас оса і бджол, бджілок наших. Навесні і влітку в лісах чимало кліщів, ось кліщі. Щоб ця невидимка вас несподівано не атакувала, одягайтесь у ліс правильно. Необхідно, щоб тіло було закритим. Зараз, малята, я пропоную вам відпочити і зробити гімнастику для очей. Будь ласка, починаємо виконувати, сідаємо зручно, починаємо з першої вправи, дивимося вліво, вправо, вліво, вправо, вліво, вправо. Друге, друга вправа вгору, вниз, вгору, вниз. Тепер по колу рухаємо нашими оченятками. Коли ми з вами виконуємо нашу гімнастику для очей, тепер заплющуємо оченятка, <clears throat> ми знімаємо з вами напругу з наших оченяток. Відкриваємо їх. Тепер поставили перед собою вказівний пальчик і слідкуємо за ним. Так, молодці. Тепер подивилися в правий нижній куточок, в лівий верхній, в правий нижній, в лівий верхній. Так, молодці, малята, закінчили нашу гімнастику і продовжуємо нашу цікаву подорож. Дітки, скажіть, будь ласка, хто милує наше око на відпочинку? Так, ну квіти, звичайно, ви здогадалися ще. Дерева, кущі. Молодці. А чи знаєте ви, які бувають квіти, рослини?
Я вам зараз розповім. Рослини бувають цілющі і отруйні, тобто корисні і шкідливі. Давайте ми їх зараз з вами розглянемо. Спочатку розглянемо цілющі рослини. Подивіться на перший малюночок і скажіть мені, як називається, називаються ці квітки. Правильно, дітки, ромашки. Ромашка показана при гострих і хронічних захворюваннях вуха, горла, носа, запальних процесах ротової порожнини. Її приймають всередину як відвар і зовнішньо для ванн і примочок. Нею вмиваються, щоб знати шкірні висипання, і заморожують відвар, щоб використовувати для тонізації шкіри. Ось бачите, які цілющі властивості ромашки. Далі, які квіти намальовані, подивіться. Правильно, це кульбаба. Кульбаба, з кульбаби дітки роблять чаї. Рекомендують для покращення апетиту від головної болі та використовують як заспокійливе. Наступний малюночок. Бачили ви таку рослинку? Називається вона подорожник. Подорожник – рослина, яка чинить кровоспинний, знеболювальний, бактеріостатичний, протиалергічний ефект. Якщо ви, наприклад, влітку упали у дворі, у вас з колінка пішла кров, ви можете зірвати цю рослинку, прикласти її до своєї ранки, з якої тече кров, і вона допоможе зупинити вашу кров. Тепер давайте розглянемо отруйні рослини. З лівої сторони червоні ягоди і з правої сторони чорні. Це одна і та сама рослина, яка називається вовче лико, або ще називають її вовчі ягоди. Внизу називається борщівник. Його борщівник можемо зустріти у Карпатах. Від цієї рослини ми можемо отримати опіки нашої шкіри. І подивіться, будь ласка, які гарні квіти, так? Називаються вони конвалії, але дітки вони також отруйні. Крім смачних і поживних, і корисних для нас ягід, людей, у лісі ще ростуть отруйні ягоди, про які я вам зараз розповіла. Їх краще не збирати, не їсти. Про них потрібно знати і чітко їх розпізнавати. Але і нищити ці ягоди також не можна. Скажіть, дітки, чому не можна знищувати ці отруйні ягоди, наприклад, вовчі ягоди?
Правильно, тому що ними харчуються тварини і птахи. Молодці, дітки. Адже в природі все знаходиться у рівновазі. Природу треба берегти. Зараз я пропоную вам скласти описову розповідь за такими символами. Пригадуйте, ми вже з вами таке робили. Давайте ми зараз складемо розповідь про корисну для нас ягідку, яка називається як? Малинка. Правильно, дітки. Що це? Малина. Де росте? На кущі. Якого вона кольору? Червоного. Якої вона форми? Круглої. Яка вона по величині? Маленька. Яка вона на смак? Смачненька. Яка вона на дотик? Гладенька. Які страви можна готувати з неї? Компот, варення, джем. Молодці, дітки, бачите, яку гарну розповідь ми з вами склали про малинку. У мене є для вас домашнє завдання. Складіть, будь ласка, розповідь про дику тваринку ведмедика. Ось наша подорож і підійшла до кінця, і завершилась. Бджілка Майя каже вам до побачення, до нової зустрічі. Вона була дуже рада, що ви завітали до неї у гості. І я також, дітки, кажу вам до побачення, до нової зустрічі.